Увага, знову шахраї! Подивіться, щоб не потрапити на гачок. Я восени викладала відео, як збираю батати. Воно набрало майже два мільйони переглядів на TikTok. І тепер вони шматочок цього відео вкрали і намагаються продавати насіння. Зверніть увагу, що батат насінням не розмножується. Він в Україні виростить, якщо ви посадите паростки з бульб. І про це я постійно кажу у своєму блозі. Все, що починається зі слів «купіть, бо це акція з шаленою знижкою, останні лишень два дні на подібних сайтах», це все брехня. Читайте більше інформації, дізнавайтеся про продукт, який хочете посадити. Є багато спільнот і в Facebook, і просто сайтів, де вам детально розповідають, як садити цю рослину. Не допомагайте шахраям багатіти, а будьте розумнішими. Дякую вам за увагу і хороших вам врожаїв. Не знаю, що тепер робити, бо люди пишуть, кажуть: Тетяна, як це ви продаєте насіння? Я нічого не продаю. Не купляйте. Поширте, будь ласка, це відео, щоб убезпечити інших. Всім мирного неба.